Друзі, вітаю! Дональд Трамп зізвонився з Зеленським і, як кажуть інсайдери з газети Axios, це була дуже класна, потужна розмова, і тривала вона сорок хвилин. Якщо відзняти політичні анотації Путіна, історичні розмови про сорок два походи на Швецію, з яких Швеція знає не більше десяти, про те, як Путін вів війська проти Гітлера, п'ятдесят два мільйони своїх побратимів втратив, про те, як Путін ходив на Японію, то насправді розмова Зеленського з Трампом може виявитись втричі довшою, ніж, наприклад, розмова Путіна і Трампа вчора, навіть попри те, що вони говорили, кажуть, начебто більше години, а дехто каже й до двох. То тут сорок хвилин конструктиву якраз таки могли бути більш дієвими і цілісними з точки зору якраз домовленостей. Тим більше, що в західній пресі все більше починає лунати, що насправді то зброю відмінив Гегсет, причому в односторонньому порядку. І Трамп під час нашої розмови пообіцяв, що може, власне, частину зброї й повернути. Але каже, треба провести ревізію, бо вдруг там миші з'їли, ми вам не можемо це поставити. Україна каже, дайте нам ракети, дайте сто п'ятдесят п'ять, дайте патріоти. Загалом про патріоти все більше підтверджень в західній пресі, в європейській пресі, що Мерц буде підписувати патріоти на себе і віддавати нам. І загалом готує великий таємний договір між Штатами та Німеччиною, де буде великий розділ для України, хочуть нам допомагати, за що ми їм красно дякуємо. А ті, хто не допомагають Україні, це корупціонери, і зараз проходять обшуки в пана Резнікова, пам'ятаєте, був у нас такий міністр, ну от, який турецькі курточки возив, яйця по сімнадцять, ну от зараз якраз таки в нього вдома йдуть обшуки, він якраз приїхав з відпустки, знову ж таки, до відпустки <laughs> треба було робити чи після, невідомо, але зараз проходять обшуки. Е, Україна почала збивати шахеди, Зеленський вже підтвердив, американськими дронами-перехоплювачами. Це приватна ініціатива, це Ерік Шмідт і його компанія, який здобув тут інформацію на базі наших даних і, власне, зробив певну технологію. У нас є схожі, зараз використовуємо його, і президент каже, що є вже певна результативність і певні влучання. Скільки саме, зараз вам розповім. А в Британії Стармер буде зустрічатися з Макроном, два дні будуть пити віскі і виробляти стратегію, модифікувати коаліцію охочих. Ну, от, щоб вона перестала бути коаліцією ледачих, а дійсно стала такою потужною коаліцією, яка зможе допомагати в цьому світі, де Трамп може вийти остаточно з Європи і з України і перестати нам допомагати. То от вони вирішили зробити таку велику нараду спершу на двох, а потім зізвоняться десятого липня, а восьме-дев'яте самі попрацюють і наберуть решту лідерів, лідерів, які підтримують Україну. Давайте все це проаналізуємо. Я вас попрошу підписатись на цей YouTube канал, тому що ми йдемо через темні часи. Ну от, як казав Черчилль, if you're going through the hell, just keep moving. Тому треба йти, але краще йти разом зі світлими людьми, які повинні бути разом. Тому підпишіться, а я зараз для вас все проаналізую. Трамп говорив з Зеленським сорок хвилин. Про це говорить газета Axios. Каже, що розмова була непогана, і Трамп загалом заявив, що може повернути як мінімум частину поставок зброї. Каже, що проведуть ревізію, подивляться, що в них там відбувається. І загалом американська преса каже, що це все поганий Гегсет зробив. Ну, надіємося, що Трамп нам все поверне і в нас все буде добре. Е, загалом розмова була на позитиві, тому що все ж таки Трамп визнає, що Путін його розчаровує, Трамп визнає, що Путін брехло і не хоче миру, і сказав, що він його розчарував. Плюс сьогодні свято, День Незалежності Сполучених Штатів, з чим ми їх і вітаємо, з чим, власне, я думаю, Зеленський привітав Трампа, тим більше, що Зеленський дзвінок приймав із Данії, дуже дружньої до нас країни, тому що якраз сьогодні він з Еріком Шмідтом підписував цю угоду про дрони-перехоплювачі, які ми будемо використовувати в супервеликому масштабі. Ну, говорять, що до кінця року, а можливо, навіть до осені, зроблять сотні тисяч. Все, що буде російське летіти в нас, щоб по кілька дронів на кожного шахеда було, щоб ми перехоплювали і перехвачували. Математика там дуже цікава. Дрони, виявляються, ну, достатньо дешеві в порівнянні з ракетами «Петріот» і з іншими ракетами, які нам потрібні, щоб збивати. Тобто це нова технологія. Ерік Шмідт заробить ще свої сотні мільярдів доларів, ну, от, де озброюючи Сполучені Штати, тому що такі компанії, як Еріка Шмідта, такі компанії, як Palantir, як Starlink, власне, це бенефіціари нових воєн, які знають, як боротися в майбутньому і сьогодні готові допомагати таким країнам, як ми. Ми з ними щедро ділилися великими даними, бігдатою, щоб вони створювали технології, щоб вони створювали штучний інтелект в Мілтеку і, власне, могли бути суперефективними в якраз цих нових війнах. Ну, зрозуміло, що Штати цікавлять не стільки Росія, скільки Китай. Тому, скажімо так, ми з цими друзями працюємо, даємо їм дані, а вони нам дають технології користуватися. Тому Зеленський приймав дзвінок з Данії, і, власне, розмова, кажуть, сорокахвилинна була дуже вдалою. Поки що всіх деталей не розкривають, але обіцяють дуже скоро від Офісу президента все передати. Ну, але добре, що є незалежна американська преса, і вона з нами, власне, цими даними поділилася. Що важливо, що Зеленський сказав, що ми вже збивали сьогодні вночі дронами-перехоплювачами нашими а, і Еріко Шмітовськими, да? Е, уже десятки збитих шахедів є на рахунку цих дронів-перехоплювачів, і це прекрасно. Тому Україна зараз буде більше вкладати в цю технологію, Україна буде намагатися більше збивати.
А той, хто називав будь-які дрони, будь-які дрони, окрім тих, які закупав Міноборони, весільними, ну, от такий собі весільний генерал. Ну, от, тобто, коли революція дронів починалася, він відводив увагу українських військових і українських чиновників, які працювали в інших міністерствах, українських волонтерів, на що ви принесли ці весільні дрони. Звати його Олексій Резніков. Правда, відомий він не тим, що дрони, які сьогодні основа української армії, основа не на весіллях у цих весільних генералів, а на полі бою. От, і відомий він став не весільними дронами, а яйцями по сімнадцять, з чим, власне, його можемо привітати, тому що зараз проходили обшуки. Він, правда, був за кордоном, відпочивав, в інтернеті <laughs> з'явились фотографії, як він вільно гуляє за кордоном. Ну і, власне, після цього, напевно, вирішили трошки пошарудіти і покопатися в старих документах. Знайшли, правда, старий телефон, другий, цей начебто не почищений, в чому я не вірю, тому що в пресу могли вкинути таку інформацію, щоб ми тут раділи з вами. Ну і, власне, забрали якісь там документи, які він теоретично мав тримати вдома. Не знаю, чи два роки достатньо, щоб почистити закрома родини, ну от, і позбутися всіх даних. Все-таки обшуки треба робити по старих контрактах, документах і дивитися, де ціну просто завищили. Як це було з яйцями, турецькими куртками, зброєю, чи, наприклад, контрактами, де гроші відправляли за кордон, а звідти нічого не приїжджало. Доходило навіть до того, що просто на звичайні зброярні, маленькі магазини в Техасі приходили чеки по двадцять п'ять мільйонів доларів. Зрозуміло, що там якийсь школяр двадцятилітній ніколи б на двадцять мільйонів доларів серйозної техніки не поставив, він продавав пістолетики там по вісімсот, по шістсот доларів максимум. Ось за це він повинен відповідати. Я думаю, що не вдома повинні бути ці обшуки. Просто якщо це бутафорія для відводу очей, то президент просто робить вистріл і постріл собі в ногу, просто демонструючи, що людину, яку підозрюють в такій корупції, так за стільки часу, за війну і не змусили відповідати. Але не про погане, а трошки про хороше. Мерц робить спробу допомогти Україні. Зараз бореться з американцями, щоб зробити великий таємний договір про постачання зброї. Перше. Друге, що він хоче, серйозно взявся за війну. Ну от, і ядерну зброю хоче, і для України допомогти хоче. Молодець. Так треба працювати. Справжній лідер, справжній патріот, політик, який дочекався свого часу, пройшов через якраз такі тернисті шляхи і, власне, зараз робить Німеччину сильною. І, власне, хоче Україні купляти Петріот. Каже, буду брати собі, розділ в таємній угоді для вас великий, і потім одразу відправляти вам. За що ми пану Мерцу і дякуємо. Ну і, власне, Шольц, ой, Шольц, пробачте, бачите, думаю про, говорю про хороше, думаю про погане. Який Шольц? Макрон і Стармер зустрінуться в Лондоні восьмого дев'ятого, десятого наберуть решту лідерів, хочуть пропрацювати і модифікувати коаліцію байдужих, ледачих, все-таки зробити з неї коаліцію дієвих.
Трошки там, звичайно, і бутафорії є, кажуть, що будемо обговорювати, як вводити війська після заморозки. Поки що заморозкою не пахне. Крім цього, будуть тиснути на Росію, ну і поставки зброї. На двох хочуть зробити, дійсно пропланувати окремо. Я чув про це від дипломатів, що це має бути перебудова цієї коаліції. Ну от потім десятого наберуть Мерца, Зеленського, Мелоні та решту європейських політичних лідерів, ну всяких покидьків, ну от таких як Орбан там не буде. Ну от, але будуть дійсно ті, хто підтримують Україну і готові будуть нам допомагати. Ось, власне, це нова ідея, це нова ідея, власне, Макрона і Стармера, які хочуть бути європейськими лідерами, відчувають силу, ростущу силу Мерца і, власне, стабільність Мелоні в її впливі на Трампа, все разом об'єднавши для допомоги Україні. Ну, хотілося, щоб це була більш дієва коаліція, більше зброї, більше грошей, тому що поки що, коли обіцяли нам війська ввести в Україну, нічого не приїхало. В день з вогнем шукали, нічого не знайшли, на навчання їдуть, але так, щоб прийти і нам допомогти і захистити, ні, не було. Думаємо, що ось ця друга, друге скликання цієї коаліції буде більш вдалим, тим більше, що всі розуміють, що це може бути коаліція пост-Трамп World, ну от, в світі, де Трампа не буде в Європі і не буде в Україні. Так, може щось давати, але загалом розуміють, що його може бути дуже-дуже мало. Ось така, друзі, інформація. Напишіть, чи є у вас серйозне очікування від цієї коаліції, чи буде вона дійсно дієвою, чи буде такою, як і була до цього, перше. Друге, чи багато Трамп дасть зброї, чи просто так сказав для красного слівця, просто щоб в День Незалежності не давати нам погані новини. Напишіть в коментарях, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Ми боремось з російською пропагандою. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!